Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 8 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода нам сьогодні сприяє, зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Лайк в підтримку каналу. Volkswagen Sharan. Так, 12-й рік, двохлітровий дизельний двигун, 240 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 8800 ціна, семимісне авто. Так, контакти. Так, має бути вам видно. Так, шкіряний салон. Так, стан показую максимально. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Volkswagen Touran, 11 рік, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 269 тисяч пробіг, 9400 ціна. Так, клімат, мультикермо, підігріви сидінь, датчик дощу, світла. Контакти є. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. З цього боку може. Renault Scenic 6-го року. Двохлітровий бензиновий двигун на механіці, 207 тисяч пробіг. 5500 ціна. Так виглядає.
Так, є. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, є фаркоп. Ford C-Max. 11 рік, 1,6 дизельний двигун, 194 тисячі пробіг, 7400 ціна. Є контакти. Так. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Opel Zafira. Так, комплектація Cosmo, 10 рік, 1,7 дизельний двигун, шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігрів парктроніки, круїз, датчик тиску в шинах є, мультикермо, Bluetooth, сервісна історія є, семимісне авто, звичайно, пригнане з Німеччини. 231 тисяча пробіг, 7 тисяч ціна. Зачинено, на жаль. Маєте ключі коло себе, добре. Дякую. Так, передні електросклопідйомники. Так, як вона виглядає. Так, є фаркоп і парктроніки. Рено Сценік, семимісний, 17-й рік, 17 300 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил. Комплектація Bose, 168 тисяч пробіг. Є контакти. Показує, як виглядає. Комбінований салон, електрорегулювання сидінь. Вам було видно. Так виглядає задній ряд сидінь. Так, там нам власник зараз, напевно, що два сидіння відкриє. Так, мультикермо, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь. Гарна комплектація. О, дуже дякую. Так, показую, як він виглядає. Так, є парктроніки. Так виглядає задній ряд сидінь.
Так, друзі, просите знімати дачу лоджі, їх мало на ринках. Так, це у нас авто без жодного підкрасу. Кондиціонер є Парктронік, 13 рік, 1,6 бензин MPI, 157 тисяч пробіг, 7500 ціна. Тут контакти. Так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Є парктроніки. Так, є в нас тут два сімейних авто. Знімаємо по черзі спочатку Volkswagen Touran. 10-й рік, 1,4 бензин, 100 кВт, 252 тисячі оригінального пробігу, авто в рідній фарбі, свіжопригнаний з Голландії. Реальному покупцю, що буде торг, 7950 заявлена ціна. Контакти є. Так, тут інформація по комплектації. Я так зупиню, то, напевно, буде дуже довго читати. Так, ну основне: двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомники, електродзеркала, фаркоп, Bluetooth, круїз, бортовий, два ключі. Сервісна історія є. Євро 5 сертифікат є. Договір купівлі-продажу безкоштовно роблять покупцю. Угу. Має бути видно. Такс. Шестиступенева механіка. Так, і сценік. Сценік 13-го року. Так він виглядає. Так, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, оригінальний пробіг, який не вказано. Рідна фарба, в рідній фарбі авто, без підкрасів, датчик дощу світла, передні задні парктроніки, навігація, круїз, денні LED фари. 8700 ціна, буде ще торг. Комбінований салон. Так, не знаю, от думаю, що буде вам видно. Так, пробіг 269 тисяч. Шестиступенева механіка.
Малював там. Трошки не перетерта, але навіть перед нам помалював, блядь.
Renault Scenic, 9 рік, 1,5 дизельний двигун, 76 кВт, 257 тисяч пробіг, на механіці семимісне авто, 5500 ціна.
Наша машина тут вообще поналожилася. Модные, блядь. Побігти поки таке зима, то
Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, і там ще два сидіння в багажнику за потреби. Є фаркоп і парктроніки. Так, знімаємо по черзі. Renault Scenic 16-го року, Grand Scenic, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 198 тисяч пробіг, 11 200 ціна. Тут контакти. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, і Туран. Туран семимісний, 11-го року, 1,6 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг, 10 300 ціна, буде ще торг. Так, є Webasto, сертифікат автомобіль, шестиступенева механіка. Контакти є. Стан. Так, потертостей не бачу. Пошкоджень, верніше. То все треба буде оглядати детально, кого цікавить. Так, тут на шестиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація. Так, парктроніки є. І тут так само. Renault Espace, 9500 ціна, 12 рік, 260 тисяч пробіг, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Авто семимісне. Тут є контакти, тут додатково ще. Комбінований салон. Так, авто зачинене, на жаль. Автоматична коробка. Ось так виглядає. Так, тут ще буде видно сидіння.
І парктроніки. Рено Сценік 13-го року, 1,6 двигун. Погано мені видно. 96 кінських сил, 250 тисяч пробіг, комплектація Bose, 8900 ціна. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Так, є в нас тут вкупі Opel Zafira і Toyota Venza. Venza. Так, по Zafірі тут терміновий продаж, буде ще торг, 9 рік, 1,7 дизельний двигун, семимісне авто не фарбоване, 6800 ціна. Контакти є, торг ще буде. Так вона виглядає в салоні. Кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, і Toyota. На ринках їх не зустрічаємо, то вперше. Так вона виглядає. 14 рік, 19 тисяч ціна, 3,5 бензиновий двигун, максимальна комплектація, 217 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, автоматична коробка. Так, панорамний дах. За деталями вже до власника. Opel Zafira, 12 рік, 1,7 дизельний двигун, 8 тисяч ціна, 180 тисяч чесного пробігу, вказує власник. Контакти є, семимісне авто, звичайно, не бите, не фарбоване. Так, кондиціонер, мультикермо, парктроніки, круїз. Так виглядає. Є фаркоп.